У дві тисячі двадцять четвертому році Коростенська громада допомогла військовим на суму понад шістдесят мільйонів гривень. Це кошти, які були направлені на потреби більше двадцяти військових частин.
При великому бажанні допомогти всім ми не можемо. Тому допомагаємо тим бойовим частинам, які безпосередньо приймають участь в бойових діях, задіяні в звільненні наших територій.
Найбільше допомогли сто сорок третьому батальйону тероборони. Там служить багато коростенців.
Приблизно там шістдесят відсотків це саме жителі міста Коростеня та нашої Коростенської територіальної громади.
Допомога для тероборони склала п'ятдесят п'ять позицій різних товарно-матеріальних цінностей. Найбільше закупили дронів та так званих антидронів, а ще...
Зарядні станції, тепловізори, біноклі, засоби зв'язку, зокрема щогли, мачти, антенні і самі антени, шини болотні, грязьові.
А на цих кадрах ви можете бачити придбані для сто сорок третього батальйону квадроцикли.
В деяких випадках тільки на квадроциклі можна проїхати по тим дорогам, по тим полям,
А це фото придбаного за кошти громади екскаватора. Він потрібен для облаштування позицій на другій та третій лінії оборони.
для того, щоб хлопці не копали захисні споруди вручну, ми придбали цей екскаватор, він також багато допоміг нашим хлопцям, нашому батальйону.
За співпрацю з військовими у міській раді відповідає Олександр Олексійчук відповідно до своїх службових положень. В кабінеті на вішаку черговий бронежилет. У ЗМІ періодично публікують звіти з поїздок до захисників. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року таких відряджень було вісім. Останнє у грудні завезли грязьові шини, безшумні генератори, зарядні станції.
Завезли потужні для того, щоб заряджати ті ж дрони, заряджати засоби зв'язку, ну і все інше. Це була остання поїздка, буквально всередині грудня. Ну, вже після цього наших хлопців перемістили на інший напрямок.
Це направлення зараз воно дуже важке, тому йде спілкування. Ми дуже переживаємо за наших коростенців, які служать в цьому батальйоні. Є там свої проблеми, але ми кожен день знаємо, яка ситуація в Коростенському батальйоні.
У кабінеті міського голови ми можемо бачити велику кількість прапорів, які передають вдячні захисники. Нагадаємо, за кошти Коростенської громади було надано допомоги більше двадцяти військовим частинам.
Держава фінансує їх, ми допомагаємо. Але наша допомога достатньо значна. Якщо позаминулий рік у нас сто мільйонів пішло, в минулому році шістдесят два мільйони пішло на всі ці потреби, то ми стараємося ділити між ними і допомагати. Ну, відповідно, вони нам везуть подяки, грамоти, Вони пишуть там на міського голову, на всю нашу громаду, але вони розуміють, що це громада допомагає, це не міський голова допомагає. Це громада, це рішення сесії, це все ми робимо від Коростенської громади.
Співпраця міської ради з військовими працює через офіційні звернення. Їх багато, можливості у Коростеня не безмежні, тому в першу чергу надається допомога тим частинам, які знаходяться в найгарячіших точках або мають відношення до Коростеня, наприклад, сорок сьома бригада «Магура».
Наша, чому я кажу наша, бо Коростень має безпосереднє відношення до її формування. Вона тут, в тому числі в Коростені, проходила і бойове злагодження. В двадцять третьому році бригада сплачувала податок з доходів фізичних осіб з того матеріального утримання військовослужбовців, які вони отримали, податки сплачували саме в місцевий бюджет наш Коростенської територіальної громади. І це великі кошти, більше трьохсот мільйонів нам надійшло від сорок сьомої бригади. Тому із відомих бригад ми найбільше допомагали, звісно, знову ж таки, коштами, субвенціями сорок сьомої бригади, це десятки мільйонів гривень.
У дві тисячі двадцять четвертому році для «Магури» Коростень виділив кошти на реби, ремонтні матеріали, антени для квадрокоптерів.
Також допомагали, да, ми третій штурмовій бригаді, допомагали дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов», яка була, базувалася саме в Маріуполі, бригада Національної гвардії. Допомагали окремому батальйону дев'яносто п'ятої бригади, допомагали нашій е, відомій тридцятій механізованій бригаді, дев'яносто третій бригаді допомогли «Холодний Яр».
У Коростенській громаді влада прийняла рішення підтримувати і безпосередньо військових. Наприклад, поранені можуть отримати матеріальну допомогу від п'яти до двадцяти тисяч гривень.
Я б звернув увагу на таку сторону нашої співпраці, що військові, які звільнилися по інвалідності, вони отримують від держави заробітну плату біля вісімсот гривень, а їм треба лікуватися. Знаючи цю проблему, ми в бюджеті зробили таку статтю виділяти кошти там до двадцяти і більше тисяч на лікування цим людям.
Взяло місто на себе всі витрати, пов'язані із похованням захисників. На кладовищі створено сектор для військових. Виглядає він ось так.
Всі покриває міська рада, всі витрати по похованню. Плюс десять тисяч гривень, да, ми виділяємо з бюджету за загиблого, зрозуміло, ніякі кошти Не десять тисяч гривень і ніякі мільйони не можуть те горе, скажімо, компенсувати, яке несуть родини. Але ці витрати, як я сказав, саме витрати на поховання десять тисяч гривень за рахунок бюджету Коростенської міської ради.
По п'ять тисяч гривень допомоги отримують від міста матері загиблих до Дня матері, діти загиблих по дві тисячі гривень до дня народження. Загальна сума всіх цих витрат склала для бюджету громади понад шістдесят два мільйони гривень. Хотілося б наголосити на тому, коростенці будуть слухати і мають знати, що це наш спільний донат від громади, тому що міський бюджет – це кошти всієї громади.
Безумовно, да, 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 я хотів, щоб це, про це знали. Там, скажімо, там позаминулий рік дещо проще було, тому що податки і військові, які у нас були, йшли до міського бюджету, тому ми більше давали коштів. Зараз не йдуть кошти, тому що рішення Верховної Ради, що напряму кошти йдуть для військових потреб, але ми знаходимо кошти із тих податків, які платять коростенський бізнес, підприємства, люди платять.
Ми підбили підсумки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Вже почався дві тисячі двадцять п'ятий. Війна все ще триває, тому посадовці продовжують працювати у напрямку допомоги військовим.
На жаль, рік із того, що ми бачимо, буде непростим в плані надходжень коштів, податків до міського бюджету. Але, безумовно, першочергова задача керівництва міста, першочергова задача нас всіх – це допомога Збройним силам.